Вітаю вас, ваше блаженство. У ці дні Україна згадує і поминає мільйони людей, які загинули від голоду 33-32 років. Штучний голод вже засудили в багатьох країнах світу і засудили його ініціаторів. Однак, якщо ідеологів були одиниці, то виконавців були тисячі. Як бути із ними? Чи варто їх викривати? Чи варто знати тих, хто співпрацював з режимом, хто вбивав, хто прирікав на голодну смерть беззбройних і беззахисних селян?
Мені здається, що задля справедливості треба це зробити. Треба тих, хто провинився, а особливо в такий жахливий спосіб і на такій великій мірі провинився, треба їх називати. Як судити сьогодні, це вже стільки років минуло, що про якийсь суд говорити трудно, якщо взагалі ті люди ще живуть, але згадати їх, мені здається, треба. Не треба промовчувати, не треба давати їм, що так скажу, захист анонімності. Нехай всі пам'ятають, що скорше чи пізніше їхні імена, імена злочинців будуть знані.
В Україні тема Голодомору достатньо заполітизована і за її межами так само. Досі немає єдиної думки щодо цього. Я маю на увазі питання визнання Голодомору геноцидом українського народу. Чи можуть тут бути різні трактовки, на вашу думку? Чи може бути дві історичних правди?
Правди нема двох. Є або так, або сяк. Значить, можуть бути різні погляди, але які б вони не були, вони мусять бути побудовані на конкретних фактах, історично доказаних фактах. Для приміру, щодо Голодомору. Кажуть, що той голод, то не був штучний голод, він також був в інших частинах той Радянського Союзу. Але показується, що там, де казали, він не був. Отже, таке твердження, що голод був в інших, і тому не можна називати це геноцидом, ну, це є вже фантазія, це є вже справді не тільки політизація, це є прямо брехня, цілева брехня.
Раз вже, коли встановлено певні факти, твердити тільки тому, що воно вкладається або не вкладається в мої політичні погляди, це не є гідне людини, це є прямо брехня, це є цілеве викривлення правди, і ми не повинні того толерувати.
Ваше блаженство, є така думка, що українцям не варто будувати націю на історії трагедій і поразок, що це гальмує, що це не сприяє об'єднанню. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, прямо і дуже інакше. В історії всіх народів, перегляньте, особливо тих нам знаних, більших народів, завжди були великі трагедії, великі поразки. І ці поразки дуже дивно, але фактично спричинюються для збудови, для цементування тої свідомості, що ми є один нарід. Я дам такий конкретний примір, скажімо, про наш голодомор, той геноцид. В нас, на жаль, замість, щоб нас сцементувати, щоб ми всі, хто б ми не були, незалежно від віроісповідних, чи політичних, чи інших різниць, ми повинні бути присутні разом в той сам час, щоб віддати пошану тим, хто потерпів тоді. Тоді ми б глянули один на одного і ми б сказали, ми всі є дітьми того самого народу, ми є один одному брат і сестра. Бо так воно в історії буває, що єдність націй, народів будується радше на пам'яті невдач, як на пам'яті успіхів. Ніхто не хоче невдачі. Невдачі стаються, нема ради, з різних причин. Але пам'ять про невдачу, чому воно сталося так? Воно дає людям якусь внутрішню силу бути одним, відчувати спільноту, внутрішню ту спільноту, яка творить родини, громади і народи.
Ваше блаженство, а як ви думаєте, чому українцям не вдається знайти цієї спільної історії, не вдається дійти істини?
Пам'ятаємо, що нашу історію довгі роки писали чужинці.
Ми не писали. Нам було навіть заборонено думати про голодомор, для приміру, чи про інші речі. Дуже важливим є, хто про що пам'ятає. Якщо ми пам'ятаємо про нашу історію, її вивчаємо, то вона нас будує. Якщо нам пишуть історію, або нам кажуть, то було, то не було, так як комусь там вигідно, ну то безумовно, що воно тільки руйнує. Я, дозвольте, дам вам такий маленький примір. Мені кажуть відповідальні люди, що за радянських часів не можна було доглядати цвинтарів, кладовищ. Вони були в жахливому стані. Чому? Мені це пояснили в такий спосіб, щоб люди не пам'ятали про своїх предків. Коли, скажімо, австріяки, німці, їхні цвинтарі то є, ну, краса, упорядковані, прекрасно втримувані місця, де вони приходять пам'ятати своїх предків, у нас було заборонене виразно, так мені казали, заборонене, щоб ми не пам'ятали, хто були наші батьки, хто були наші діди і за що вони боролися.
Дякую вам дуже за цю розмову. Сподіваємось, що для багатьох ваші слова стануть певним орієнтиром в тих непростих питаннях, з якими зараз стикнулися на сучасному етапі українці.
Дякую вам. Я вам дуже дякую і надіюся, що слухачі чи глядачі будуть з цієї нашої розмови мати якусь користь.